Чи є вікна у під'їзді, помічають, мабуть, ті, хто ходить пішки або палить на сходах. До речі, що заборонено законом. Втім, саме курці залишають відкритими вікна, що призводить до втрати тепла та до псування самого скла, оскільки невеликий вітерець може розбити вікно.
Ми, починаючи з настанням холодів, відновлюємо наше скління по житловим будинкам. Значить, проведене обстеження на сьогоднішній день потрібно зробити, вставити 1,5 тисячі вікон, засклити, ну, практично де другим склом, де є місця в одну ниточку відновлено скрізь. Зараз йдемо відновлення в дві нитки. На сьогоднішній день один квадратний метр скла сягає від 65 до 70 гривень. З тих 1500 вікон, які потрібно, десь 0,5 квадратних метрів скло. Є більше, є і до квадрата, ну, середнім. Тобто на сьогоднішній день ми маємо купити майже 1000 квадратних метрів скла. Тобто ми на це потратимо, ну, плюс ще штапік, це потратиться майже десь до 100 тисяч гривень.
Обяви від Київобленерго були розклеєні на дошках оголошень та під'їздах. Багато хто, прочитавши текст, так і не зрозумів його змісту. Люди зробили висновок, що треба відмовитись від техніки, аби не робити перенавантаження. Втім, працівники лише попросили менше вмикати електроприладів впродовж найактивніших часів їх використання.
Коли будувалися наші будинки, розраховано було на ті потреби, які були на той час. Що на той час було? Телевізор, лампочки, утюг, ну і стиральна машинка, все, пральна машинка, все. На сьогоднішній день що ми маємо? Декілька комп'ютерів, мікроволновку, маємо холодильну камеру, маємо холодильник, маємо декілька телевізорів. Плюс, дійсно, в зв'язку з тим, що зараз проблеми з гарячою водою, встановлюємо бойлери. Але просто от уявіть собі на хвилиночку, що ми всі приходимо додому майже в один час, о 7 годині вечора. І всі зразу вмикаємо все, що нам необхідно. Телевізори, холодильники, вони і так весь час працюють. Заправляємо машинку. Потрібно, напевно, трішки думати про те, що дійсно відбувається. Коли все в країні нормально, ми просто не задумуємося. Но на сьогоднішній день дійсно в нас в країні дуже непрості часи. Тому нам потрібно навчитися жити в ці часи.
У період опалення ми самі перешкоджаємо виходу тепла з нагрівального приладу. Отож, аби в оселі була комфортна температура, штори та занавіски бажано прибрати, щоб не затуляли батарею.
Яким чином можна в своїй квартирі зробити так, що буде тепліше? Це теж Обклеювати вікна, якщо вони не металопластикові, ставити захисні екрани за нашими опалювальними приладами. В наших квартирах приділяємо увазі нашим вікнам. Ми їх проводимо порядження, вішаємо дуже красиві гардини, тюлі, але ми цим і закриваємо теж наші опалювальні прилади. Тому на час зими, проходження зими, все-таки прийдеться відкривати наші опалювальні прилади.
Ми звикли до комфорту і вже важко уявляємо, як відмовитись від тих чи інших благ. Втім, на жаль, зараз не той час, коли можна жити на широку ногу. Отож затягніть пасок хоча б на цей складний період. Олена Сохонда, Андрій Пугач, Студія Бард.